Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу показати вам чудову троянду, яка пережила дві зими вже в моєму саду, але у мене є стосовно неї сумніви стосовно сорту. Я в той рік придбала дві троянди, одну з них Шопен, а другу Шнеєвальцер. Шопен селекції Жила, а Шнеєвальцер селекції Тантау. Одна з них загинула, одна залишилася. Я більше схиляюся до Шнеєвальцера, бо один із паганів в цьому році досяг десь уже приблизно два з половиною і майже три метри, інші пагани до полутора метрів. У цієї троянди чайногібридний красивий бутон, діаметр квітки іноді сягає шістнадцяти сантиметрів. Квітка не дуже ароматна, але аромат у неї досить приємний. Квіточки бувають іноді чисто білі, а іноді з такою кремово-жовтою серединою. Пагони в неї досить жорсткі. Кущ здоровий і дуже красивий, дуже великі і блискучі листя. Квітне вона майже все літо до самих заморозків і зимувала дві ці зими досить непогано, без укриття і чудово перезимувала, тому я схиляюсь до того, що вона відноситься до шостої зони морозостійкості. Допоможіть визначити сорт. Можливо, у вас є якась із е, троянд так, таких сортів, і ви можете порівняти. Я буду дуже вдячна за допомогу у визначенні сорту. Дякую вам за увагу. З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте уподобайку, якщо вам відео сподобалося. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І поділіться своєю думкою у коментарях. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою!